Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових під кодом позиції 252, мішечок номер 20. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить 2,3 долари. Вага мішка стандартна 20 кг, а вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише 1803 гривні. Хто ще не встиг придбати хороші лоти за вигідними доступними цінами, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. Мішечки йдуть по 20 кілограмів. Присутні всі розміри. Зустрічаються фірмові моделі в достатній кількості Columbia. Не втрачайте можливості придбати один із запропонованих лотів Pink. Лот під номером 20, флісові кофти, міксовані всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише 1803 гривні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кг. Зараз вашій увазі представлений лот флісових кофт під кодом 252. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг 1803 гривні. Хто бажає придбати саме цей лот, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Мішечок під номером 20. Підписуємось на канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Зустрічаються речі навіть майже як нові. Дуже класна позиція за такою знижкою. Знижка 24 долари. Хто ще не встиг придбати, пишемо повідомлення, телефонуємо. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Хто ще не встиг придбати хороші лоти, робимо замовлення просто зараз. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Якщо бажаєте придбати саме цей мішечок під номером 20, будьте першими, хто встигне зробити замовлення. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Дуже класна позиція. Присутні всі розміри, кофти йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Коламбія, Кельвін Кляйн, Кельвін Кляйн. Лот під номером 20. Флісові кофти міксовані. Вартість мішка вагою 20 кг 1803 гривні. Підписуємося на наш канал, слідкуємо за оглядами та робимо замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок 20 кг.